Мої вітання, друзі, з вами Флуд і наша улюблена гра Raid Shadow Legends. Чергове відео по ній, і сьогодні будемо лоскати наші войдові уламочки під Шредера. Для того, щоб закрити, звичайно, подію масового призову і забрати часточки нашого Доні. Ну і, звичайно, є бажання отримати самого Шредера, тому що доволі цікавий герой, хотілося б зібрати абсолютно всіх легендарок з даної колаборації. Тим більше це мультфільм дитинства, і <laughs> мати на аккаунті ось подібних персонажів дуже-дуже б хотілося. Тому поїхали до відкриттів. Так, для початку сьогодні будемо трішки шаманити з українського другого. Підемо десь на український тридцять третій, можливо, ось це нам допоможе. Тут нічого ніхто не ловив. Призвали тільки Мікеланджело і <laughs> всі кличуть один одного в свої клани. Тому, думаю, тут, можливо, ще шредери залишились. Давайте луснемо. Подивимось спочатку по одненькому. Можливо, підфартить, бачу багато скрінів, де люди тягнули по дві-три легендарки в десятці, без всяких іксів. Можливо, і мені вперше в житті підфартить, що я без іксів, без гаранту витягну <laughs> якусь легендарку. Але, але коваль болю говорить, тобто натякає нам зовсім про інше. І перших три — це звичайний корм, який також потрібен для того, щоб закрити тренування. Давайте десяточку. Хочеться побачити декілька легендарок з даної десяточки. Неймовірно хочу отримати Шредера або щось гарне з цих уламочків. Але дивлячись на те, що дропає, складається враження, що нічого ми <laughs> не отримаємо. тринадцять рарок поспіль непогано. Давайте ще одну десяточку і підемо шаманити ще раз. Можливо, змінимо клан. Тобто канал, не клан. Клан ні в якому разі змінювати не будемо. І двадцять. Так, двадцять рарок поспіль. двадцять три рарки поспіль. І давайте по одненькому. Можливо, ось так нам вдасться побачити жовте світло. Пларіум, будь ласка. Це неймовірно потужне відкриття мало бути. тридцять три вайдових уламочки. Від Шредера. Без всяких іксів, але жодного епіка. Тому, друзі, хто пише про те, що ікси не працюють, вони взагалі не потрібні. Хоча б різниця в рарках є. І в м, епічних героях за тридцять три уламки один епік, є таке відчуття, хіба нам зараз дуже-дуже сильно підфартить і дропне Шредера? Ні. Залишається тільки п'ять уламочків. Тепер я думаю, для чого я ось це все зробив. Можливо, варто було все-таки чекати іксів на войди, тому що мій аккаунт ніби проклятий саме на войдові легендарки. Сюди взагалі нічого не приходить. Найкращий, найкраща войдова легендарка — це Юмеко за весь час моєї гри, а все інше просто більш-менш адекватні персонажі, по типу Гразура та нашої Акриції, Великого Галика, яких можна використовувати десь на ПВЕ, але більш ніде вони не заходять. І Ні, навіть з останнього нам не підфартило, випало два епіка. Здається, ми забрали всі часточки нашого Донателло. І йдемо зараз покрафтимось, тому що там зібралось трішки ресурсів, плюс ось це все отримали. Бочку я, можливо, доберу. Неможливо, а точно доберу, але не будемо це показувати, як я відкриваю зелені уламочки. І давайте перейдемо до крафту. Тут же трішки золотих зібралося, декілька крафтів буде. І понадіємося, що хоча б тут нам підфортить. Давайте стартанемо з синіх. Спочатку спробуємо піймати декілька, наприклад, чотири рарки, і будемо крутити наші легендарні крафти в надії на те, що нам колись та й підфортить. Так, дві рарних реліквії і давайте далі. Так, є третя. Давайте хоча б чотири рарки поспіль. Навіть ні. Давайте ще спробуємо п'яту і тоді перейдемо до легендарок. Будемо надіятися, що там підфортить так п'ять, але кіготь це непогана рарка. І давайте ось це з нашої події. Спробуємо щось піймати. Так, лега, до речі, власник має тридцять відсотків шанс активувати на собі право миттєвого ходу, коли накладений на нього штраф вівця припиняє діяти. Ну, до речі, основний стат опір це доволі непогано, можливо. Десь та й буду використовувати. Тим більше унікальна реліквія, її кормити не варто, можливо, десь та й заграє. І ніби наша магія шаманства спрацювала, давайте далі. Ловим рарки і тоді крутим легендарний крафт. Можливо, саме таким чином нам вдасться наробити якусь кількість легендарок. Так, до речі, павучий еліксир доволі непоганий релік, але їх багато не потрібно на аккаунті, тим більше в мене немає кальвалакса. Ще один. Тепер я не розумію людей, які постійно скаржаться на те, що не можуть рарну реліквію отримати. І непогано, що прийшов епік, але все наше шаманство тепер не спрацювало, потрібно робити все заново, тому що весь фарт пішов на рарну реліквію і на те, щоб з неї отримати епіка. Принаймні мені так здається. Так, знову епік, до речі, ворона. Ось ця ворона мені дуже подобається, можна використовувати на, на різних саппортів, яких ви вводите на війни фракції. Ось це непогано. На якусь скілу, яка у мене ходить на двадцять перший поверх, Hard ви еф, ем, можна накинути, щоб вона отримувала додаткові ходи і підхилювала краще команду. І знову з рарок падає епік, і <laughs> ніби ми весь свій фарт витратили саме на ось ці рарки. Але понадіємось, що нам прийде щось гарне, так, ще один еліксир. Це також непогано, але, але це вже буде все використовуватись як корм, тому що їх багато не потрібно. У мене, мабуть, три прокачаних і цього вистачає. Так, корона. Ось корона непогано. Це третя чи четверта на аккаунті. Думаю, найду, куди її прилаштувати, і тепер точно не буду перекидати корони з ніндзі на Тора і тому подібних персонажів. Думаю, в кожного буде по своїй короні.
Давайте ось таким чином змішаємо. Знову епік. До речі, дуже-дуже дивно. Шанс сорок відсотків всього-навсього, а насипає дуже-дуже багато <laughs> епічних реліквій. Можливо, варто було крафтити відразу легендарку. І ні, ми весь свій фарт ніби витратили на ось ці епіки. Але давайте докрафтимо вже всі епічні реліквії і подивимось, що там лежить в ось цих двох крафтах легендарних. Хотілося б отримати щось звідси, а не звичайну реліквію. Так, знову чаша. З епічного крафту не дуже приємно, але ми настакуємо шанс, настакуємо фарт, книга. І ніби настав час крафтити щось звідси. Можливо, підфортить і випаде міфічна реліквія, все-таки піввідсотка шансу є в нас на дану подію, але тут знову еліксир прибігає, що максимально неприємно. Ну і давайте глянемо, що буде ось тут. Так, лега, і це скіпетр. До речі, непогано, у мене скіпетрів не так багато на аккаунті. І я кожному скіпетру поки що радий. З такої кількості вдалося отримати дві легендарних реліквії і дуже-дуже багато епічних, що мене неймовірно сильно тішить, дивіться. Тут шість, сім, вісім, дев'ять. Майже половина всіх реліквій — це епічні та легендарні. Рарок не так і багато, як мені здається. І ніби сам крафт доволі вдалий сьогодні. Ну що ж, друзі, ось таке вийшло відкриття. Не дуже вдале, я б сказав, максимально невдале. Ось ці всі байтерські скріншоти, які кидали по чатиках. Не ведіться на них. Войдові уламочки, я ще раз переконався на те, що не варто відкривати без всяких іксів, тобто без ікс два, тому що звідси нічого цікавого не насипає, навіть епіків не падає. А войдові епіки це також корисно, тому що їх потрібно плюсувати, і це робити доволі-доволі тяжко, якщо ви граєте на F T P основі. Що ж, друзі, кому сподобалось дане відео, наше сумнівне відкриття, непоганий крафт, протисніть вподобайки, пишіть коментарі, що випало вам і чи відкриваєтесь ви без ікс два на войдові уламочки, чи вартує це цього цей шредер, але я все-таки, якщо буду додавати ще якісь події на ікс п'ятнадцять на шредера, буду пробувати його потягнути, тому що <laughs> хочеться зібрати всю колекцію і, звичайно, отримати ачівку ось цю з піцею, доволі цікаво, непогано так виглядає, мені, чесно кажучи, дуже подобається. Тому буду лускатись під шредера ще. І, звичайно, ні, дякую. Купляти ми уламочки не будемо. І, звичайно, протисніть вподобайку, хто ще не підписаний на канал, підпишіться. І до зустрічі на наступних відео та стрімах.